Всім привіт! Ви на каналі NeverGiveUp. Сьогодні поговоримо про поломку ось такого котла, котел компанії Атон. Раніше його називали АОГВ. Він в мене на дванадцять з половиною кіловат.
Даний котел оздоблений автоматикою eurosit шістсот тридцять.
Сама проблема заключається в тому, що після довгого простою, тобто після літа, я запускаю даний котел і він не набирає достатньої температури. Ну а також не реагує на підвищення потужності котла, тобто коли крутимо автоматику, нічого не відбувається. Ну і я думав, що проблема заключається в самій автоматиці, і думаю її вже розбирати. Але в Ютубі прочитав один цікавий коментар. Коментар заключався в тому, що в нього точно така ж сама проблема кожного року, і вирішує він її дуже просто. Зараз покажу як. Ось у нас сама автоматика eurosit шістсот тридцять. Від неї йде сама товста трубка, ось вона, на основний пальник. Її потрібно зняти та прочистити. У мене в неї заліз е, маленький павучок та зробив собі гніздо, тому з автоматики недостатньо газу потрапляло на пальник. Ну і після того, як я почистив дану трубку, все стало на свої місця і все працює супер. Ну і якщо вам сподобалось дане відео, вам допомогло дане відео, то ставте пальці вверх, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.